Двоє львів'ян загинули на трасі Київ-Чоп. Трагічна аварія за участі мотоцикла, вантажівки та фургона сталася поблизу села Гусари, що у Радивилівському районі о двадцять третій годині.
Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила, що сорокаоднорічний львів'янин, рухаючись із пасажиркою на мотоциклі «Кавасакі», здійснював маневр обгону. Не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ. У результаті Д Т П сорокарічну пасажирку мотоцикла викинуло на смугу зустрічного руху, де на неї наїхав автомобіль «Опель Віваро». Водій мотоцикла та пасажирка загинули на місці події.
Відомо, що водії транспортних засобів були тверезі, наразі триває слідство. Ще одна аварія із смертельним наслідком трапилася у Сарненському районі о пів на одинадцяту вечора. На автодорозі між селом Корост і селищем Степань загинув двадцятидев'ятирічний рівнянин. Правоохоронці з'ясували, що водій ВАЗу не впорався із керуванням, з'їхав з проїжджої частини та перекинувся. Від отриманих травм він загинув на місці. Пасажирів двадцяти семи та двадцятичотирирічного жителів села Корост після надання допомоги відпустили додому. А у селі Колоденка Рівненського району дівчина скоїла аварію. Постраждали двоє дітей та двоє дорослих.
На автодорозі Рівне-Оженин двадцять сьомого серпня близько двадцятої години вечора сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів ВАЗ двадцять один нуль чотири та ВАЗ двадцять один нуль шість. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що двадцятип'ятирічна жителька з Здолбунова поблизу Колоденки із невідомих поки що причин допустила зіткнення із автомобілем ВАЗ.
Унаслідок Д Т П водіїв і двох дітей, пасажирів автомобіля, яким керувала дівчина, госпіталізували до центральної міської та обласної дитячої лікарень.
дванадцятирічна дівчина отримала закриту черепно-мозкову травму та численні забої. Її шестирічний брат – перелом стегнової кістки, а їхня старша сестра, яка, власне, і перебувала за кермом автомобіля, перелом обох ніг. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість теж перебуває у лікарні із розривом колінного суглобу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії.